Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні провів ставку. Ще була тривала окрема доповідь головкома Сирського та керівника Генштабу Баргилевича. Перше – це захист наших фронтових напрямків, Покровська передусім. Я вдячний всім бригадам, кожному нашому воїну, які зараз саме там. Ми обговорили питання по комплектуванню бригад, також ротацій. Армії потрібно більше внутрішніх системних змін, щоб на всіх рівнях в силах оборони управління людьми стало ефективним. Були також сьогодні детальні доповіді відповідальних командувачів щодо формування і тренування наших бригад. Друге – це Курська операція. Сьогодні рівно 5 місяців від початку наших дій на Курщині, і ми зберігаємо буферну зону на російській території. Активно знищуємо там російський військовий потенціал. За час Курської операції ворог втратив вже понад 38 тисяч своїх солдатів тільки на цьому одному напрямку. Із них близько 15 тисяч безповоротно. Росіяни перекинули на Курщину сильні свої підрозділи. Там задіяні солдати з Північної Кореї. Важливо, що всю цю свою силу окупант не може зараз спрямувати на інші наші напрямки, зокрема на Донеччину, зокрема проти Сум, зокрема на Харківщину чи Запоріжжя. Я дякую всім нашим воїнам, які повертають війну додому в Росію і дають більше безпеки і більше сили Україні. Провів сьогодні нараду із міжнародниками, планування наших зустрічей, перемовин на січень. Прискорюємо постачання зброї в Україну та працюємо для нових, більш довготривалих відносин з партнерами. Ми готуємо хороші дипломатичні новини для України. Слава Україні!